Люди, які за кордоном, те, що я помітила, в них або вони якось так впливає травма, що ти виїхав, і ти, в принципі, намагаєшся не згадувати, тобто травматичний досвід, і ти там просто да, живеш своє життя, ти просто фокусуєшся на своїй родині. Є люди, які, от, я розумію, що, напевно, якщо ти доточний родиною або друзями, от тоді це дуже гостро. Ну, наприклад, для мене дуже важливо, коли ми кажемо слоган, да, там «Слава Україні», у нас там є там те, що ми кажемо. Одна з речей, яку я завжди кажу, це «Free Azovstal», Донбас – це Україна, Крим – це Україна. І я завжди кажу, що, будь ласка, кажіть це завжди на будь-якій демонстрації. Так само, от як я вважаю, що хвилина мовчання має бути в кожному місті, обов'язково. Так само ось ці слогани, коли ти виходиш на демонстрацію, неважливо за країною, чи ти за кордоном, має казатись. І тому моя особиста думка, чому за кордоном інакше, просто вони дійсно починають жити своє життя. І оце, от, напевно, найсумніше. Тому що, ну, просто ти забуваєш, звідки ти. А це важливо пам'ятати.